Якщо подивитись, власне, розвинуті європейські чи світові держави, то День Конституції – це обов'язково вихідний день в рівень з Днем Незалежності. В американців, скажімо, взагалі чотири найбільших свята, серед них День Незалежності, День Конституції, День подяки, Різдво і на тому, напевно, все. Українців свят набагато більше, ну, але День Конституції чомусь, навіть незважаючи на те, що нашому основному закону двадцять років, до цього часу не стає таким днем, який би ми чекали з нетерпінням, який би ми шанували, відзначали і сприймали його як своє свято. А власне так і повинно бути. Чому не сприймаємо настільки, наскільки мали сприймати? Я переконаний, що, напевно, з тієї причини, що Конституція в українській державі здебільшого це хороший такий фундаментальний, класний і якісний юридичний документ, який здебільшого залишається на папері. Тому що, починаючи, напевно, від там, першого президента, при якій Конституція ухвалювалася в дев'яносто шостому році, закінчуючи нашими днями, ну, кожен хоче її десь чуть-чуть переписати, додати, змінити, ну і зважаючи, власне, в першу чергу на свій особистий інтерес. І з виконанням Конституції теж на всіх рівнях української держави є проблеми. Можна багато сперечатися, правильно, неправильно, якісно, неякісно, хоча всі конституціоналісти визнають українську конституцію одну з найкращих. Я завжди казав, власне, коли ми дискутували за різними круглими столами, що якщо, наприклад, би взяти американську конституцію, яка в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році була ухвалена, змінити титулку і написати Конституцію України, від того би нічого не змінилося. Вона би в українських реаліях теж би, напевно, би всіляко порушувалась і не зовсім дотримувалась. Важливо, аби всі, незважаючи на те, хто яку посаду займає, хто в житті чим займається, навчилися жити, дотримуючись Конституції, тому що це як правило дорожнього руху. Можна сперечати, чи ти хочеш повертати на тому повороті праворуч чи ліворуч, але ти робиш так, як написано в правилах дорожнього руху, тому що це питання безпеки твого життя. І так, власне, і Конституція Української держави має для нас бути основним документом, визначальним документом, і ми всі повинні жити за тими правилами, які в них прописані. Це дуже непросто, це насправді важко, і український менталітет, він звикший до того, що краще і легше десь щось обійти, порушити, домовитись, вирішити. І це заважає нам трохи десь от, е, бути і жити за тими правилами, що основний закон понад усе, що в Україні диктатура закону, що в Україні панує закон. Нам важко це зробити, але переконаний, що ми це обов'язково зробимо. Я всіх вас, всіх хмельничан вітаю з двадцятою річницею Української Конституції. Я переконаний, що прийде час, коли ми всі навчимося жити і дотримуватись усіх норм Конституції.
Будемо знати, шанувати, поважати і жити за основним законом. І тільки тоді українська держава буде розвиватись, буде рухатись вперед, а всі дійсно, незалежно від того, хто яку посаду займає, хто чим в житті займається, будуть в рівних умовах. І ті права, які прописані в основному законі, вони будуть забезпечені, захищені державою, яку ми з вами будемо любити, яку ми будемо поважати, і за яку дійсно кожен буде готовий віддати своє життя. Ну і на завершення, перед тим, як ми відзначимо вас грамотами, цінними подарунками, я хотів би, аби ми хвилиною мовчання вшанували усіх українських героїв, які в різні часи віддавали, і, на превеликий жаль, віддають своє життя за українську державу, за те, аби українська держава була, була сильною і аби наші діти жили в хорошій, заможній державі.